Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Для нас це вкрай цінно. Коментуйте наші відео і розповсюджуйте їх в мережі. Я нині в Києві. Тут все спокійно, попри те, що вчора ввечері, близько, напевно, до дванадцятої навіть години, весь інтернет розривали меми про те, що спочатку впав супутник, потім метеорит. Одразу після того, як двадцять перша п'ятдесят сім стався спалах, настав сигнал повітряної тривоги, ну і мережа напружилась. Бачу, що в моєму телеграм-каналі Соколова, до речі, якщо не підписані, будь ласка, підпишіться, теж неабияка дискусія. Що це було? Зараз розтлумачимо. Отже, друзі, що спричинило такий яскравий спалах над Києвом е, напередодні ввечері? Давайте спочатку. Близько двадцять другої години вчора кияни та мешканці навколишніх міст побачили падіння невідомого повітряного об'єкту. Спалах стався раптово, був дуже яскравим і не схожий, наприклад, на роботу П П О. Ну, ті, хто живе в Україні, знають, що навіть діти вже відрізняють приліт або, навпаки, робота П П О. Мій син навіть говорить: мама, здається, це не міг тридцять один К, це летять шахеди, тому в укриття. Одразу після спалаху в Києві була оголошена дійсно повітряна тривога. В Київській О В А заявили про виявлення повітряної цілі над областю. Падаючий об'єкт помітили також і в Білорусі. Голова Офісу президента Андрій Єрмак поспішив повідомити з допомогою підпорядкованих йому телеграм-каналів, що це, мовляв, робота П П О, не хвилюйтеся. Але потім видалив швиденько своє повідомлення, зрозумівши, що розповсюджує фейк. Керівник Київської військової адміністрації, а це Сергій Попко, припустив, що попередньо причиною спалаху стало падіння супутника НАСА. За його словами, саме тому спрацювала система оповіщення про повітряну загрозу, щоб уламки не завдали шкоди людям. Чому взагалі, друзі, почала виникати ця розмова про НАСА? Я вам поясню. Супутник НАСА, що спостерігав сонячні спалахи з дві тисячі другого по дві тисячі вісімнадцятий рік, якраз мав входити в атмосферу вчора ввечері. Але в НАСА офіційно заявили, що це не їхній супутник. Згідно з відеотрансляцією, супутник ще навіть не увійшов в атмосферу Землі, а траєкторія його руху не дуже далека від України. Повітряні ж сили опублікували повідомлення, де сповістили, що спалах спричинив або супутник, або метеорит. Ми почали рити і шукати, що ж думають самі фахівці з космічних питань. І наукова спільнота Альфа Центавра стверджує, що об'єкт, який бачили над Києвом, не був супутником. Мовляв, траєкторія його падіння дуже далека від України. На думку спільноти, біля Києва впав болід. Що таке болід, друзі? Це такий великий, яскравий, вогняний Метеор. Версію про метеорит пізніше повідомив і речник повітряних сил України Юрій Ігнат. Він наголосив, що в момент спалаху над Києвом система П П О не працювала. Натомість повітряні сили збивали ворожі об'єкти на сході України.
Що ж це могло бути? Ну, я зараз відкрив сайт Головного центру спеціального контролю, начебто офіційний сайт, які говорять те, що які, які, мабуть, і є спеціалістами в цій галузі, так, які вже говорять, що це дійсно може бути небесне тіло, яке входило, космічне тіло, так, яке входило в щільні шари атмосфери. Зараз про це от повідомляють вони у себе на сторінці. Тому очевидно так, що це, можливо, саме так і є. Ми ж працювали на сході країни, повітряні сили, повітряне командування «Схід» знищило щонайменше десять шахедів, ну там велась бойова робота.
Далі почала з'являтися інформація вже в інтернеті від фахівців космічної галузі. От, наприклад, в космічному агентстві повідомили, що в момент спалаху невідомого об'єкта над Україною була зареєстрована високоенергетична акустична подія з епіцентром у Київській області. Українські соцмережі, звісно, вибухнули мемами, у них вороже ен ел о збивали американськими П П О, відправляли прибульців вслід за російським воєнним кораблем, вручали інопланетянам <laughs> повістки, просили у них зброю. Ну, а Сергій Притула після того, як багато дописувачів опублікували інформацію, що впав супутник, написав у своєму твіттері: «Супутник на місці, не впав». Жартували і про Ілона Маска. Думаю, друзі, що ви розумієте, через його недолугі заяви він заслуговує на меми від українців. Та і якщо ви підписані на мій канал, то точно бачили, ми транслювали відео. Ілон Маск останнім часом доволі неоднозначно висловлюється про Україну, і вже мої підписники сказали, за це <laughs> його небо карає, і в нього не виходять його чергові досліди і спроби розвивати космічну галузь. У компанії SpaceX днями, друзі, стався провал у понеділок, сімнадцятого квітня, і ви могли це бачити наживо, ми це транслювали. Після анонсу запуску е, скасували тестовий запуск надважкої ракети, вона називається Starship, призначеної для міжпланетних польотів. Чому це сталося? Сталося це через проблеми з герметизацією. Як обіцяв Маск раніше, Starship мав зробити революцію в космічних подорожах. Друга спроба запуску буде сьогодні. Трансляцію ви можете подивитися наживо десь після шістнадцятої тридцяти. Ілоне, от не треба було ображати Україну.
Це якась кара точно. Ну, жарти жартами, друзі, але насправді ви маєте розуміти, що ми зараз живемо в часи, коли може статися що завгодно, тому попри меми і попри звиклість нашу до тривог, не забувайте, не нехтуйте сигналами тривоги і перебувайте в укриттях. Тому що росіяни, як ви знаєте, ми розповідали кілька тижнів тому, що прийшла нова партія шахедів, зараз вони їх використовують на сході і півдні, Дніпро теж під атакою, Запоріжжя моє рідне, і цілком можливо це буде в інших містах. Шахедів у них багато, Іран допомагає. Тому давайте триматися купи, ну і зберігаємо гарний настрій. Думаю, що метеорит нас всіх сьогодні вночі потішив, а я вас протягом дня. Дякую, що підписані на мій канал. Будь ласка, підпишіться, якщо раптом ще ні. Обіймаю вас. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!